Доброго дня! Як відомо, бізнес вимагав від уряду, хоча б на період військового стану, скасувати блокування податкових накладних. Натомість уряд прийняв лише деякі пом'якшення щодо порядку блокування. Вони набули чинності з 11 січня 2023 року. Зараз я вам коротко розкажу, в чому вони полягають. Ну, по-перше, передбачено разову автоматичну реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригування, що були зупинені в період з 14 жовтня 2022 року до дати набрання чинності цих змін, тобто до 11 січня. Як ви пам'ятаєте, 14 жовтня були ще одні зміни до порядку блокування податкових накладних, внаслідок яких стався деякий збій в системі реєстрації податкових накладних і були заблоковані практично масово дуже багато податкових накладних. Ось ці податкові накладні будуть розблоковані автоматично, але, знову ж таки, але лише в тому разі, якщо товари, які зазначені в таких податкових накладних, були вами подані в таблиці даних платника податку, і така таблиця була врахована податковим органом. Якщо ж ви такої таблиці даних не подавали по тим товарам, то вам доведеться розблоковувати такі податкові накладні в загальному порядку. Ну і, власне, що стосується змін до порядку блокування податкових накладних. Таких основних змін до порядку 1165 їх є 7. По-перше, це розширено ознаки безумовної реєстрації податкових накладних. А саме, тобто тепер не будуть підлягати моніторингу за критеріями ризиковості податкові накладні, в яких обсяг постачання не перевищує 5 тисяч гривень. Ну і те саме стосується розрахунків коригування. Але, знову ж таки, загальна сума таких податкових накладних та розрахунків коригування за місяць не має перевищувати 500 тисяч гривень. Тобто всі податкові накладні, які у вас за місяць на 5 тисяч гривень, вони будуть реєструватися безумовно, тільки за умови, якщо загальна їх сума за місяць не перевищує 500 тисяч гривень. Крім того, ще така умова, що платник податку не є ризиковим, і керівник такого платника податку займає аналогічну посаду не більше, як у трьох платників податку. Тобто є керівником не більше, ніж трьох інших підприємств. Далі друге уточнення. Уточнення порядок, власне, визнання платника податком ризиковим та зняття з цього статусу.
Як ви знаєте, порядок визнання платника податків ризиковим, точніше критерії ризиковості платника податків наведено в додатку 4 до порядку 1165. І там серед інших такий досить стрьомний, я б сказала, критерій, це критерій згідно пункту 8, який звучить так. У контролюючих органах наявна податкова інформація, що визначає ризиковість здійснення господарської операції. Тобто по цьому критерію у більшості випадків контролюючий орган, тобто податкова, присвоювала платникам податків статус ризикового без будь-яких пояснень, тобто на підставі якоїсь там інформації, невідомо якої, яка в неї начебто є. І добитися чого-небудь, якихось пояснень було неможливо. Тепер же прописано, що в разі визнання платника ризиковим за цим критерієм, податкова має зазначати детальну інформацію, яка являє собою тип операції, період здійснення, коди товарів чи послуг, податковий номер. Ну, знову ж таки, з того, що прописано, яка саме інформація має бути деталізована, ну, на мій погляд, точно зрозуміти, чому вас визнали ризиковим, може бути і не так вже й просто. Ну, але таке ось є поліпшення. І крім того, якщо ви, тобто, як і раніше, якщо вас визнали ризиковим, ви маєте подати пакет документів, який прописаний в цьому ж порядку, він не змінився. І податкова, якщо після отримання цього пакету вирішить таки не знімати з вас статус ризикового платника податку, має надати, вже знову ж таки уточнили, що має надати не просто якусь відписку, а зазначити, яких саме документів їй не вистачило, а також знову ж таки деталізувати причини надання вам ризикового статусу. Так, ще таке щодо ризикового статусу платника податків, ще таке уточнення є, якщо вас виключають, чи якесь підприємство виключають із переліку ризикових підприємств, то контрагенти, які з вами пов'язані, також будуть виключені автоматично з переліку ризикових, але за умови, що вони були включені до цього переліку виключно з причини того, що вони мали якісь операції з вами, з вашим підприємством, тобто з ризиковим підприємством. Так, буде створено довідник кодів податкової інформації, яка є підставою для прийняття рішення про відповідність платника податком ризиковим, критеріям ризиковості. До речі, такий довідник вже ДПС розробила. Вже є на сайті ДПС. Про це я розповім, можливо, в іншому відео.
Так, третя зміна. У разі прийняття рішення про неврахування таблиці даних платника відтепер податківці повинні зазначати детальну інформацію, що стала підставою для неврахування таблиці даних платника податку. І знову ж таки йде перелік, які це саме операції, які це саме дані має бути зазначені. Ну, як ви знаєте, таблицю даних, здати таблицю даних платника податку так, щоб вона була врахована, це ще той квест для платника податків, які подають її багато разів, і податкова її відфутболює з невідомої причини. Тобто тепер податкова буде зобов'язана більш конкретно вказувати, з якої причини вашу таблицю не враховують. Наскільки це буде більш ефективно, побачимо. Четверте уточнення. Уточнено критерії ризиковості платника податку на додану вартість. Уточнено, власне, те, що такі критерії будуть тепер враховувати можливість подання платником податків податкової звітності та сплати податків. Це стосується, як ви знаєте, підприємств, які знаходяться чи на тимчасово окупованих територіях, чи на територіях, де відбувалися військові дії. П'яте уточнення. Уточнено перелік показників, за якими визначається позитивна податкова історія. Ну, тут змінено обсяг постачання за місяць, який тепер не повинен перевищувати 1 мільйон гривень. Раніше було 500 тисяч на одного отримувача. Тобто взагалі на місяць став мільйон гривень було 500 тисяч, а на одного отримувача 100, тепер стало 100 тисяч, раніше було 50 тисяч гривень. І ще одним показником підтвердження позитивної податкової історії слугуватиме також сплата платником єдиного податку четвертої групи податкових зобов'язань. Раніше такого не було. Четверта група, як ви знаєте, це сільськогосподарські товаровиробники. Шоста зміна. Пом'якшено критерії ризиковості здійснення операцій. Ну, деякі, скажімо так, пом'якшення внесено, тобто, якщо відсутність, тобто відтепер відсутність товарів чи послуги в поданій на реєстрацію податкові накладні в таблиці даних платника ПДВ виключно з критеріїв ризиковості. Тобто, якщо ви не подали таблицю даних, то це, власне, не слугуватиме критеріям ризиковості здійсненої операції.
Дещо змінено формулу визначення залишку товару, в межах якого можна реєструвати розрахунки коригування на зменшення податкових зобов'язань, а саме її доповнено коефіцієнтом націнки, тобто збільшено півтора рази на 1,5. І не вважатиметься ризиковою операція, за якою складено розрахунок коригування за операціями з постачання електроенергії, природного газу, теплової енергії. І сьома зміна – це те, що змінено форми рішень про відповідність платника податку критеріям ризиковості та рішення про врахування або неврахування таблиці. Тобто, власне, в ці форми внесено відповідні графи для того, щоб деталізувати інформацію, про яку йшлося вище. Тобто деталізувати інформацію, чому підприємство визнають ризиковим або чому не приймають таблицю даних платника податків. Ну, ось такі зміни. Підписуйтесь на мій канал, далі буде. Дякую за увагу.